Привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо дивитися Free Fire нову халяву. Вона в честь віртуальної Вальгала. 18 марта щось там написано. Це главний день, ага. Значить, код Валькірія. Це вже сьогодні можна починати проходити місії. Ось код Валькірія. Ось ми вже пройшли місії. Перший от жетон. Хроматический чип данных. Используй жетон для получения наград. Це таке саме, от як преображення, воно вже кінчається. Ось. Це так само обмінник, тільки код Валькірія, оце віртуальна Вальгала, то набагато менше времени, на півчаса менше потрібно грати. Ну от за вход можна забрати сразу за 30 минут, якщо зіграти. За 60 минут, щоб зіграти дві медальки. І дві медальки за те, що 3000 урону наносити. І от є обмінник, сразу можна обміняти собі на кросовки. А от місія преображення дуже довго там затягнуто, щоб отримати одні кросовки, треба 10 медальків. Якось так, не дуже. Коротше, ось це перше, що показали. Саме перше код Валькірія, воно вже вийшло. Ми вже виповнили з братом всі місії. Далі 18 числа буде зайти в главний день і отримати 3 купона. От вже показали нам, що заходи і получаєш типу сразу 3 купона на время. Так, далі играем в главный день. Це треба 90 минут зіграй і получиш картку смена імені. Нормально, в принципі. І далі вже 20, з 20 по 26 потрібно виповняти там якась буде халява, Нео Рагнарик. І там видно картка це комнати, і купони, і якісь запаси. Ну, в принципі, набор по набору. Набор красивий. Капці нормальні. Торс. Ну, торс тоже более-менее. Дальше, вот низ мені дуже нравится. Именно вот всі ці геймпади. Все це класно. Сумочка тоже там класна. Ось тоже класні, мені нравится. Це волосся поміняли тут і навушники додали. Дуже мені нравится от шлем голова, типу. І очки. Очки теж класні такі. Цікаві.
Ну і все, в принципі, більше тут і нічого немає. Ще є обмінники хіба алмазні купони на время. Ми постараємося все це забрати. Не знаю, ще не підсчитував, можливо. Да, скоріш всього вийде це все забрати. Угу. Купони і набор. Ну все, в принципі, більше тут і нічого немає, тільки код Валькірія. Все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім удачі і всім пока.